Авіація Сил оборони за добу завдала дев'ять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та два по зенітно-ракетних комплексах окупантів. Відбулось близько сорока бойових зіткнень. Війська Р Ф обстріляли одинадцять областей України, інформують у Генеральному штабі. Під ударом знову Нікопольський район Дніпропетровської області. Є постраждалі. Як розповів голова О В А Сергій Лисак, окупанти гатили з важкої артилерії та Ер Ес Зе Ве, поцілили по районному центру, Червоногригорівській та Мирівській громадам. Росія за час вторгнення запустила по території України крилаті ракети Ікс п'ятдесят п'ять, отримані Москвою в межах угоди між Кабміном і урядом Р Ф в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в обмін на погашення заборгованості за спожитий російський газ, повідомляє видання «Схеми». У розпорядженні журналістів опинився текст угоди та список номерів ракет. Було виявлено, що мінімум десяток з них було збито українською Пе Пе О, а частина влучила в житлові будинки. Україна розпочала переговори зі Сполученими Штатами Америки щодо двосторонньої угоди про надання безпекових гарантій, повідомили у прес-службі президента України. Спільну декларацію про підтримку України в липні підписали країни джі сім. До неї висловили бажання приєднатися ще десять країн. Активісти з громадської організації Unlimited Democracy організували у центрі Відня акцію до роковин трагедії в Оленівці під гаслом «Оленівка – це новий Аушвіц», виклавши п'ятдесят імпровізованих тіл, які символізували загиблих українських військовополонених. Рада Є С третього серпня запровадила нові обмежувальні заходи проти Білорусі у зв'язку з незаконним вторгненням Москви до України. Міністерство фінансів С Ш А оголосило про введення додаткових санкцій проти Росії. Україна застрахувала всі торгівельні судна, які здійснюють експорт та імпорт товарів через дунайські порти.